Земля заповнена релігією. Хтось стверджує, що не вірить ні в що, але на перевірку виявляється, що він вірить у гроші. Або є люди, які кажуть, що вони не вірять у Бога, але те, що вони роблять, це своєрідна релігія, безбожна релігія. А той, хто живе тут і твердить, що він не вірить, бо він, бачте, вчений атеїст або вчений кабаліст, то він також вірить у свою науку або псевдокабалу. Головна суть нашого навчання – вивільняй себе від нечистих сил релігії групи з'єднанням з Єшуа, виконуючи тим самим бажання Творця. Єшуа – це бажання віддачі, і через Єшуа у тебе є доступ до вічності.